Протягом березня дві тисячі двадцять п'ятого року зі студентами Хортицької національної академії було проведено дослідження «Три роки війни. Як змінилось життя студентів Хортицької національної академії». Дослідження включало серію питань і проводилося у формі усного опитування, інтерв'ю. Від кого ви отримували підтримку протягом трьох років війни?
Протягом трьох років війни найбільше підтримки я отримувала від своїх батьків. Вони підтримували мене матеріально та морально. Вони вірили в мене, нагадували, що вони поруч, що я не сама, е, та давали мені мотивацію для навчання.
Один із ключових ресурсів, які згадували майже всі респонденти, це соціальна підтримка. У більшості інтерв'ю молодь говорить про підтримку, яку отримують від сім'ї. Рідні допомагають їм триматися своїми словами, турботою чи просто самим фактом присутності поруч. Інші респонденти вказували, що хтось один з їхньої родини є для них найбільшою підтримкою. Наприклад, для деяких студентів це їхні тата, які перебувають на фронті, далеко від дому, та борються за майбутнє нашої країни. Важливою для молоді є також допомога друзів, адже дружба – це потужний ресурс підтримки у часи війни. Крім того, студенти згадують своїх викладачів, які завжди поруч з ними.
Дружба – це невичерпне джерело сил та натхнення. Будьте собі опорою, підтримуйте тих, хто вам дорогий, та не відмовляйтеся від дружньої підтримки, яку вам пропонують.
Коли ти ділишся своїми переживаннями і хтось дивиться на тебе з розумінням, ти відчуваєш, як цей тягар зникає. Ця мить, коли ти розумієш, що ти не одна, і це дає тобі опору.
Респонденти зазначали, що для них важливо ділитись своїми відчуттями та переживаннями з іншими людьми, які проживають такі ж події та розуміють їх. Поділіться, будь ласка, власним досвідом взаємодопомоги під час війни.
Під час війни я зрозуміла, що повинна робити більше, що маю знайти спосіб діяти. Тому ми з родиною почали активно допомагати нашим воїнам. Це стало моєю віддушиною, моїм способом боротися з емоційним виснаженням. Коли я бачу, як наша допомога приносить користь, я розумію, що роблю щось важливе, що наближає нашу перемогу.
Особливо мене заспокоює створення художніх виробів. Це стало для мене медитацією, способом відволіктися від тривожних думок. Кожна лінія, кожен візерунок – це моя маленька перемога над хаосом. А коли я представляю свої роботи на благодійних виставках, я відчуваю, що моє мистецтво служить добрій справі.
У своїй статті доктор соціологічних наук, професор Соболєва Наталія Іванівна засвідчує, що залученість до волонтерства в умовах війни дає відчуття власної користі та причетності до великої справи. Молодь набагато активніше долучається до волонтерської діяльності, ніж це було до початку повномасштабної війни. Підступне вторгнення Російської Федерації в Україну призвело до масштабного зростання громадської активності молоді. Тож варто використовувати цей потенціал для залучення молоді до процесу повоєнного відновлення громадянської і політичної діяльності. Щоб знайти внутрішній спокій і подолати стрес, наші респонденти звертаються до читання, письменництва, музики, спорту та мистецтва. Саме ці заняття дозволяють відволіктися від негативних думок та знизити рівень емоційного напруження. Що допомагає вам впоратися з тривожністю і стресами?
Моє хобі – це письменництво. І для когось це може здаватися незвичайним, навіть десь дивним, але для мене це спосіб прожити свої емоції. Я перетворюю гнів на слова, створюючи історії, які, можливо, колись стануть розрадою для інших. Війна, вона насправді жорстока, як у реальному житті, так і на сторінках вигаданих світів. Але я писатиму, бо це допомагає мені впоратись і, можливо, допоможе ще комусь.
Спорт став для мене важливою частиною подолання тривожності в моєму житті. Регулярні тренування не лише зміцнили мою фізичну стійкість, а й ще й моральну. Відвідування залу перетворилося на звичку, без якої було б набагато складніше знаходити сили рухатися вперед.
Наші студенти також згадували прагнення жити, досягати своїх цілей, діяти, не зупинятися. Усе це дозволяє їм вистояти у часи складних випробувань. А ще їх підтримує віра в свободу, справедливість, незалежність України та омріяну перемогу. Що допомагає вам впоратися з тривожністю і стресами?
Якби мене запитали, що допомагає мені триматися під час війни, я без вагань відповіла – це бажання жити, йти до своїх цілей, робити те, що наповнює ресурсом, слідувати за покликом душі. Попри все, я хочу рухатися вперед, не дивлячись на обставини сьогодення.
Для багатьох студентів війна стала переломним моментом у виборі їхньої професії. Деякі з них усвідомили, що хочуть присвятити себе допомозі іншим, підтримувати військових, працювати в соціальній сфері чи надавати психологічну допомогу, сприяти фізичному відновленню тих, хто постраждав під час війни. Як війна вплинула на вашу майбутню професію?
Я майбутній соціальний педагог, і моя місія полягає в тому, аби допомагати всім тим, кому це найбільше потрібно. На жаль, війна ще більше загострила соціальні проблеми, тому зараз як ніколи важливо допомагати переміщеним особам, дітям, ветеранам та всім тим, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Я майбутній психолог, і війна лише зміцнила моє уявлення про правильність вибору моєї професії. Я зрозуміла, наскільки важливо вміти підтримувати інших, допомагати їм справлятися з переживаннями, страхами та болем. Моє головне завдання не просто вислухати, а стати для людей опорою, дати їм відчуття безпеки і розуміння, що вони не самі у своїх труднощах. У ці складні часи я ще більш усвідомила цінність психологічної допомоги та свою роль у розбудові майбутньої моєї держави.
Як війна вплинула на ваше уявлення про майбутню професію?
Я аспірантка Хортицької національної академії, і на заняттях нам часто розказували про концепцію наукової школи педагогіки та психології життєтворчості. Моя місія, не дивлячись на воєнний стан в Україні, це розкриття творчої природи кожної особистості, допомога в самоствердженні, в самореалізації, в набутті життєвої компетентності як передумови гармонійного розвитку людини та суспільства в цілому.
Моє уявлення про майбутню професію змінилося, і тепер я розумію, що потрібно більше уваги приділяти військовій психології. Я розумію, наскільки важливо підтримувати людей, які захищають нас та нашу країну.
Після початку повномасштабної війни такий науковець, як Степаненко Віктор Петрович, доктор соціологічних наук, старший науковий співробітник Інституту соціології Національної академії наук, вказує, що фіксується надзвичайна згуртованість у суспільстві як відповідь на загарбницькі дії ворога. Ним було встановлено, що війна посилює громадянську і патріотичну єдність українського суспільства, адже зовнішня воєнна агресія – це природний чинник консолідації будь-якого суспільства.
Однією з найяскравіших рис, яка проявилася під час війни, це єдність українського народу. Я ще не бачила українців такими єдиними. Кожен допомагав як міг. Волонтерство, гуманітарна допомога, психологічна підтримка та донати.
Згуртованість та єдність нашого суспільства – це те, що допомагало нам вистояти. Від початку повномасштабного вторгнення ми переконалися в тому, який незламний український дух. Завжди знаходилося щось світле навіть у найтемніші часи. Це повага, це любов, це підтримка, це відчуття єдності. Коли моє перетворюється на наше, ми стаємо сильнішими.
На думку респондентів, особливо яскраво ця згуртованість проявляється серед молоді, адже студенти об'єднуються у волонтерські групи, організовують благодійні акції та допомагають тим, хто постраждав від війни. Саме здобувачі освіти діляться власним досвідом організації зборів та акцій.
Я на собі відчула, що таке справжня згуртованість українців. Коли я організовувала збір гуманітарної допомоги для військових, я навіть не уявляла, скільки людей відгукнеться. Охочих допомогти було так багато, що мені бракувало слів. У зборі взяв участь весь мій мікрорайон. Приносили їжу, одяг, ліки, навіть приходили з добрим словом, що немало важливо. Речей було наскільки багато, що знадобилося кілька машин, аби перевезти це все. У той момент я відчула щось більше, ніж просто радість. Це була впевненість. Впевненість, що я не одна, що довкола мене люди з такими самими прагненнями допомагати. Це неймовірно, це неймовірно підняло мій моральний дух і ще раз довело, що разом ми здатні на все.
Понад три роки повномасштабної російсько-української війни кардинально змінили життя українців, перенесли їх у нову реальність, до якої вони вимушені пристосовуватися, знаходячи сили для подолання нових випробувань. Для подолання складних життєвих ситуацій молодь використовує різні доступні їй ресурси. Це, насамперед, соціальна підтримка від близьких і друзів, залученість до волонтерських спільнот, допомога армії України та цивільному населенню. Війна також спонукає молодь до переосмислення свого професійного шляху. Усвідомлення того, як їхня майбутня професія може допомогти країні у відбудові, надає навчальному процесу нового сенсу. Через повномасштабне вторгнення молодь замислюється про отримання нових умінь, які стануть у нагоді в екстремальних умовах життя, а саме навичок з надання першої медичної допомоги, навичок з надання психологічної допомоги, навичок з поводження в кризових ситуацій, кібербезпеки.
Життя в умовах постійної небезпеки навчило молодих людей швидко ухвалювати рішення, адаптуватися до екстремальних ситуацій, виробляти стратегії виживання. Одним із ключових завдань сьогодні є вивчення та формування стресостійкості молоді, що дозволить їм більш ефективно долати негативний досвід і пристосовуватися до нових викликів. Отже, попри всі труднощі, студенти Хортицької національної академії демонструють високу адаптивну і психологічну стійкість. Соціальна підтримка, волонтерська діяльність, професійне самовизначення та згуртованість допомагають їм не лише долати виклики сьогодення, а й активно формувати майбутнє України.